Пригадай, будь ласка, для нас матч з Колосом. Багато сил забрав той поєдинок?
Так, звичайно, ця гра видалась досить важкою, адже ми грали 120 хвилин, і це десь трішки втомило команду. Але те, що є позитивний результат і перемога, і прохід в наступний раунд, це додає команді позитиву і психологічної впевненості перед наступною грою. Тому десь цей баланс, що ми зіграли 120 хвилин, і перемога, десь воно вирівнялось за рахунок того, що позитивний настрій в команди.
Матч зайшов до серії пенальті, от твоє виконання таке було доволі холоднокровне. Розкажи, що за жест показав вже після удару на камеру.
Гравець, який в українському Сімферополі народився. І у своїй кар'єрі, принаймні в матчах, наскільки я розумію, ніколи пенальті до цього не пробивав. І зараз реалізовує Владислав Приймак. Розводить він спокійно, показує в камеру, розводить Мисика і м'яч по різних кутах.
<laughs> Чомусь дружина моя, можливо, відчувала, що буде серія пенальті. 2 дня перед грою просила не йти бити, бо буде дуже сильно хвилюватися. І донечка так само казала, що не треба. Але я все ж таки вирішив і був впевнений, що заб'ю.
В минулому році на цій стадії ви зустрілися, команда зустрілася з «Динамо Київ». Кого зараз очікуєш побачити?
Ну, нам, в принципі, ми не боїмося ніякого суперника. Це кубкова гра, вона є одна і проходить один суперник в грі. Тому люба команда, неважливо з якої ліги, тут можна здобувати позитивний результат будь-якою командою. Тому чи попадеться команда з другої ліги, з першої, чи те ж саме «Динамо», чи «Шахтар», нам нема різниці. Ми будемо виходити і старатися зробити все, щоб грати у наступному раунді.
Вже у неділю гра з Поліссям, от які очікування перед цією грою?
Ну, звичайно, ми розуміємо, що Полісся досить хороша команда, дуже добре вони підсилились, у них новий тренерський штаб, цікавий футбол показують, але ми зробимо все для того, щоб повторити, можливо, навіть перекращити результат попередній.
Розкажи, от ця перемога остання в Кубку, вона зараз трошки додала настрою команді всередині, от як ти відчуваєш в колективі?
Ну так, звичайно, в першу чергу це є позитивний настрій, тому що такі ігри, як з Ворсклою, такі ігри, як з Рухом, вони десь команду психологічно чуть-чуть так вибивають, скажімо так. А коли є перемога, і знову ж таки повторюсь, неважливо, що ми грали 120 хвилин, воно швидше приходиться в тон.